Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Декоративний сад з Оксаною Філіповою. І сьогодні ми з вами познайомимось з дуже цікавим сортом волотистої гортензії Пастель Грін Ренколор. Цей сорт виведений у Франції відомим селекціонером Жаном Рено. Він дуже декоративний під час свого цвітіння. Головна особливість цієї селекції – це забарвлення пелюсток суцвіть від салатового до рожево-бордового кольору. Сорт отримав срібну медаль на виставці «Плантаріум» у 2016 року. Кущ цього сорту може виростати до 150 см заввишки. Він густий із щільною кроною, з сильними вертикальними пагонами до 120 см у діаметрі. Пагони міцні, темно-червоно-коричневого кольору. Листя темно-зелене, овальне із загостреним закінченням. Саме зараз, у листопаді, я можу вам показати скелет самого куща Пастель Грін. Бачите, листя вже немає, які в неї міцні пагони. І вони мають ось такий темно-коричнево-бордовий колір. Численні квітки стерильні зібрані у великі суцвіття округлої або конічної форми до 20 см у діаметрі. Співвідношення фертильних та стерильних квіток у волоті десь 35 на 65. Розміщені на квітоножках стерильні квітки досягають 7 см у діаметрі. З початку квітування вони мають біло-вершковий колір з жовтою зеленою серединкою. Потім з'являється яскраво рожева кайма. На протязі літа квіти постійно змінюють відтінок пелюсток від білого, блідозеленого, фісташково-зеленого до рожевого, малинового, а навіть і бордового кольору. Ці відтінки поступово змінюють один одного, добре поєднуючись між собою. Пастель Грін тривала і рясна з середини липня до кінця вересня. Гортензія волотиста Пастель Грін віддає перевагу сонячним або притіненим місцям, добре росте на легких, дренованих, родючих, кислих, вологих ґрунтах. Може переносити незначний застій води. Сорт є в нашому розпліднику. Друзі, попереду в нас зима. Тож я планую знімати ще відео про різні сорти волотистої гортензії. Чекайте на нашому каналі Декоративний сад. І до зустрічі! Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал.